Є Слот Сіті, є настрій.
Владислав Селезньов з нами на зв'язку, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Слава Україні, пане полковнику, вітаємо вас.
Друзі, вітаю вас, героям слава.
Авдіївка, ситуація в Авдіївці і певна динаміка. Так, розуміємо, що відбуваються надзвичайно важливі речі, тож все, що можна по Авдіївці, просимо вас.
Якщо кратко, то там пекло. І тут виникає певне таке непорозуміння. З одного боку, від деяких офіційних осіб ми чуємо, що ситуація абсолютно підконтрольна і боїв в самій Авдіївці не відбувається, а безпосередньо від учасників тих буремних подій кажуть, що в приміській забудові, причому на різних ділянках відбуваються бойові сутички. На півдні ворог е, закріпився в приміській забудові, в приватному секторі, триває щонайменше на трьох вулицях фактично вуличні бої. За кожен будинок, за кожну прибудову відбувається бойові зіткнення. Ведеться стрілецький вогонь на відносно коротких дистанціях. Ворог так само намагається обійти наших оборонців, які тримають оборонні рубежі та позиції в районі Авдіївського коксохімічного заводу, мають невелике, але тим не менш дуже таке загрозливе просування вперед. Ключова загроза полягає в тому, що якщо ворог зможе просунутися вперед ну, ще на півтора-два кілометри, він фактично візьме під контроль ключову артерію дорогу життя, яка з'єднує місто фортецю Авдіївку з великою землею. Це виклик. На тому, в тому числі, наголошують і деякі військові журналісти, які говорять про те, що треба залучати додаткові ресурси, зокрема штурмові підрозділи української армії, для того, щоб стабілізувати ситуацію на полі бою. Певен в тому, що наш генерал, генерал Тарнавський, абсолютно чітко розуміється на ситуацію на полі бою, задіє всі наявні ресурси для того, щоб відбивати усі ворожі атаки. Знову ж таки, війна справа абсолютно раціональна. Я думаю, що тут міркування мають бути наступне. Якщо у нас є можливість далі тримати оборонні рубежі та позиції, тим самим знищуючи ворожу, ворожий особовий склад, відбиваючи ворожу навалу, це буде тривати і далі. Якщо ж ресурсів, можливостей та варіантів утримання ключової логістичної магістралі для української сил оборони на цій ділянці фронту будуть вичерпані, то відповідно ми побачимо маневрну оборону та відхід наших підрозділів на інші заздалегідь підготовлені рубежі та позиції західніше від Авдіївки. Бо ключова місія, яка в ході війни має реалізовуватись, вона очевидна – збереження життя та здоров'я нашого особового складу. Але знову ж таки, ключове рішення, фінальне рішення, воно знаходиться в компетенції генерала Тарнавського та офіцерів його штабу. Я думаю, що буде ухвалено саме те рішення, яке відповідає тим реаліям, які є на полі бою. Ну і знову ж таки, звертаю увагу нашу аудиторію, що ситуація на полі бою є дуже динамічною. Не варто панікувати, якщо чуємо якісь там окремі чи фрагментовані відомості про ті чи інші події на полі бою, виважена, ґрунтовна, перевірена, верифікована інформація від офіційних речників Генерального штабу або від полковника Штупуна, який є речником угрупування військ Таврія. Я думаю, що це саме те джерело, на яке варто звертати увагу і до якого слід дослухатися.
Пане Владиславе, дивіться, в одному з останніх інтерв'ю президент Зеленський сказав про те, що ми дуже розраховуємо на Сполучені Штати, на їхню підтримку, і він сказав про те, що якщо буде зменшуватись обсяг допомоги, це може, ну, критично вплинути на ситуацію на полі бою, ну і, власне, наслідки так можуть бути теж для нас не дуже втішними. Вчора я мала можливість спілкуватися з експертами, які, власне, прослідковують цю ситуацію, яка відбувається в Сполучених Штатах, і так виглядає поки що, що ну мало сподівань, що вони зможуть проголосувати цю допомогу. Якщо ми не будемо отримувати допомоги від Сполучених Штатів, то хто може нам допомогти? Не лише Європа, так, розуміємо, Європа свою роль в цьому всьому процесі виконує. Але звідки ми можемо черпати додаткове озброєння і, власне, додаткові ресурси для того, аби забезпечувати це озброєння на полі бою?
Ну, як на мене, треба орієнтуватись на власні ресурсні можливості. Звісно, що український оборонно-промисловий комплекс не спроможний поки що забезпечити усі потреби українського війська, але так само ми маємо розуміти, що сучасний навколишній світ він є абсолютно цинічним. Ми всі чули твердження пана Бореля, очільника європейської дипломатії, який сказав про таке, що спільна діяльність промислового виробництва колективної Європи могла би забезпечити той самий обіцяний нам один мільйон снарядів. Але чимала частина тих артилерійських снарядів, які нині виготовляються, вони відправляються безпосередньо замовникам в треті країни світу. Це бізнес, нічого особистого, лише бізнес, заробляння відповідних грошей, і це насправді виклик. Виклик в першу чергу безпековому простору європейського континенту. Бо поки наші західні партнери не усвідомлюють, що тут і зараз українські воїни під Авдіївкою боронять не лише безпеку мешканців нашої країни, які знаходяться західніше від Авдіївки, від лінії бойового зіткнення, а й в принципі безпековий простір всього європейського континенту, зрушень не буде. Чомусь дивна поведінка наших західних партнерів, вона ґрунтується в першу чергу на впевненості в тому, що і далі українська армія буде стримувати ворожу агресію. А якщо станеться інше? Якщо ворожі полки та бригади сунуть з західніше, за західними регіонами України і вийдуть впритул до Берліна, чи то до Варшави, чи то до Парижа, чи то, як про те розповідають російські пропагандисти, згадає, що Лісабон то є російське місто, що тоді буде робити колективна Європа, в який спосіб вона буде діяти? Зараз вони е, мають певні сумніви, чи реалізують певні процеси зволікання з поставками озброєння та військової техніки для потреб українського війська. А чи готові вони втрачати життя своїх солдат, солдат тих країн, які зараз в абсолютно безпечному просторі перебувають, бо знають, що вони знаходяться під надійним захистом української армії?
Так, пане полковнику, ми цілком з вами погоджуємось. Небезпека і загроза з боку Російської Федерації надзвичайно високого рівня, так, і вона стосується, без сумніву, і Європейського Союзу, і окремих держав Європейського Союзу, якщо вертатися до ситуації на лінії фронту, зокрема, коли ми говоримо про Куп'янський напрямок. Отже, Лиман Перший, Вільшана, Синьківка, там ворог активізований, і водночас ворог активізований в районі Табаївки і Крохмального. Так, я не знаю, на якому рівні ведуться зараз ворожі наступальні дії, але радше всього вони будуть намагатись продовжувати на тих напрямках. Наскільки може загострюватись зараз ситуація на Харківщині?
Пане Антоне, я думаю, що варто звернути увагу на таке. Ми з вами говорили про те, що відхід українських сил оборони з Табаївки, він був абсолютно раціональним рішенням. Наші підрозділи змістилися на кілька кілометрів західніше, зайняли заздалегідь підготовлені інженерні фортифікаційні споруди, які знаходяться на панівних висотах, а отже у ворога немає жодних шансів сунути вперед. А перебуваючи безпосередньо в самій Табаївці, ворожа армія знаходиться в зоні ураження української артилерії, відповідно перебувати там вона не спроможна. Але ворог абсолютно швидко адаптується під реалії на полі бою і намагається зараз створити таке собі оточення, рушаючи, якщо ми дивимося з його боку, дещо правіше від лінії зосередження їх основних зусиль, для того, щоб і розширити плацдарм, і рушити тією дорогою Р нуль сім у напрямку на Куп'янськ-Вузловий, ну і відповідно захопити додаткові рубежі та позиції, створивши загрозу оперативного оточення нашим військам, які знаходяться на цій ділянці фронту. Виклики безпосередньо дуже серйозні, хоча, знову ж таки, зведення від українського генерального штабу, що ми побачили зранку, на Куп'янському напрямку боїв дещо менше, ніж, до прикладу, на Лиманському напрямку, і кратно менше, ніж на Авдіївському та південніше від Мар'їнки. Хоча, знову ж таки, інтенсифікація бойових дій, вона обумовлена не лише статистичними даними сто двадцять шість бойових зіткнень за добу, а й тим, що ворог зазнав неймовірних втрат саме в живій силі. Понад тисячу осіб було знищено в результаті ефективної бойової роботи української артилерії, українських ракетників та й наших представників інших сил нашої оборони, бо очевидно, що до справи знищення ворожої живої сили, техніки дотичні усі учасники тих буремних процесів, які відбуваються на лінії бойового зіткнення, зокрема на Куп'янському напрямку.
Пане Владиславе, якщо ми говоримо про можливий наступ з боку півночі Харківщини, тому що останнім часом Д Р Г там пожвавилися, чи зараз там є достатньо засобів і в тому числі людського ресурсу ворога для того, аби якісь рухи в цьому керунку робити?
Що, якщо говорити про кількісний склад ворожого війська, що діє на території Брянської, Курської та Білгородської областей, а саме ці області межують з нашою Чернігівщиною, Сумщиною та півночі Харківської області, то сумарно та ворог зосередив десь двадцять шість двадцять сім тисяч е, свого особового складу. Це не є визначальною компонентою, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою. Але там є кілька підрозділів е, сил спеціальних операцій. Це російський спецназ, саме він і дотичний до тих диверсійно-розвідувальних дій та терористичних актів, які ворожа армія вчиняє на території українського прикордоння. Це виклик, і я думаю, що тут варто дослухатися до е, звернень представників військово-цивільної адміністрації, зокрема Сумщини, щодо евакуації цивільного населення з наших прикордонних регіонів, бо це ризик, ризик для життя та ризик та для здоров'я. Ну а в свою чергу українські сили оборони продовжують реалізовувати місію створення інженерних фортифікацій. Ми знаємо, що протяжність цієї лінії оборони має складати близько тисячі кілометрів. Такими масштабними темпами то будівництво відбувається, бо очевидно, що інженерні фортифікації будуть реалізовувати дві ключові місії: а. Берегти життя та здоров'я наших воїнів, і б. Максимально сповільнювати просування ворожого війська вперед. А отже, я думаю, що в перспективі найближчих кількох тижнів, можливо місяців, ми побачимо серйозне зрушення в цьому напрямку, і всі спроби ворожого війська сунути вглиб території України, зокрема на Чернігівщині, там на Сумщині, вони будуть впиратися буквально в ті самі оборонні та захисні споруди, які зараз активно будуються українською армією.
Пане полковнику, а загалом, якщо говорити про можливість фіксації ворожих угруповань, якими би вони намагались насичувати північні рубежі України, зокрема, йдеться і про прилеглі області Російської Федерації і Республіки Білорусь. Тобто оцей от сценарій, він би не лишився без контролю з нашого боку.
А, ну, буквально зараз телефонує е, телефон, е, журналісти з, з одного з білоруських видань, які знаходяться зараз на території Польщі, бо то опозиційне видання, цікавляться, а з чим пов'язана ротація білоруського спецназу, який пересувається ближче до кордонів з Україною. Мені здається, що це планові заходи, бо до двох тисяч білоруського війська, в тому числі частини та підрозділів спеціального призначення, вони на ротаційній основі здійснюють посилення білоруського прикордоння. Бо вести мову про те, що ворог на поготові і в найближчій перспективі може атакувати територію нашої країни з півночі, я думаю, що не варто на таке орієнтуватись. Чому? Ворог чудово розуміє, що починаючи від лютого двадцять другого року, де-факто українська армія створила майже непоборну лінію інженерних та фортифікаційних споруд, яка створені на території Волині, Житомирщини, Рівненщини і, відповідно, Київської області. Тому всі спроби та намагання ворога сунути через кордон, вони будуть впиратися в ту саму лінію оборони та захисних споруд. До того ж, на території цих чотирьох північних областей нашої країни є відповідний комплекс сил та засобів українських сил оборони, які знаходяться на поготові. І я думаю, що вони радо так з вогоньком, таким пекельним вогоньком зустрінуть будь-які ворожі Д Р К, чи навіть регулярні підрозділи, чи то російські, чи то білоруської армії, для того, щоб вони відчули, ті самі вороги, всю нашу міць та лють. А отже, те, що відбувається на території Республіки Білорусь, це планова ротація. Ознак та підстав вважати, що ворог може сунути найближчим часом через кордон, тим самим створивши такий собі другий фронт на цій ділянці російсько-українського фронту, мабуть, що не варто. Якщо якісь зміни будуть відбуватися, я думаю, що українська розвідка вчасно е- поінформує широкий загал, що такі ризики є.
Дякуємо вам, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий роки був в етері «Еспресо».